Хочу зачитати 25 розділ «Премудрості сина Сирахова», в якій описується злість дружини. Можна перенести всяку рану, тільки не рану сердечну, і всяку злість, тільки не злість жіночу. Бо всякий напад, тільки не напад від тих, що ненавидять, і всяку помсту, тільки не помсту ворогів. Немає голови отруйнішої за голову змії, і немає люті сильнішої за лють ворога. Погоджуся, краще жити з левом і драконом, ніж жити зі злою дружиною. Дай амінь. Злість дружини змінює погляд її і робить лице її похмурим, як у медведя. Сяде чоловік її серед друзів своїх і, почувши про неї, гірко зітхне. Усяка злість мала у порівнянні зі злістю дружини. Жереб грішника нехай упаде на неї. Що сходження по піску для ніг старого, те сварлива дружина для тихого чоловіка. Не задивляйся на красу жіночу і не будь хтивим до дружини. Досада, ганьба і великий сором, коли дружина буде переважати свого чоловіка. Серце зажурене і лице сумне, і рана сердечна, зла дружина. Опущені руки і розслаблені коліна, дружина, яка нещасливить свого чоловіка. Від жінки початок гріха, і через неї усі ми помираємо. Не давай воді виходу, ні злій дружині влади. Якщо вона не ходить під рукою твоєю, то відсічи її від плоті твоєї. Дуже цікаві думки і дуже корисні.